Мабуть, багато львів'ян старшого покоління пам'ятають, як за радянських часів середмістям Львова гасав на ровері юнак незвичної у ті часи зовнішності, з довгим волоссям та у подертих джинсах. Його образ тоді зовсім не вкладався у рамки радянського підлітка. Цей стильний патлатий, що досі привертає увагу багатьох перехожих, правозахисник і письменник, освітлювач Львівської опери Алік Олісевич. Він був одним із перших представників культури хіпі у місті Лева. Його часто можна сьогодні зустріти з горнятком кави в одній зі старих львівських кав'ярень. У 60-х роках сонячна Каліфорнія стала місцем на планеті, де збиралася молодь, яка тікала від традиційних західних обставин. Там народилися хіппі, діти квітів, що мріяли створити нові правила гри, і створювали їх. Хіппі кидали виклик своєю незвичною зовнішністю та бунтарством, бо хотіли жити вільними людьми. І коли вільна молодь вільних країн мала секс, наркотики, рок-н-рол і фестиваль Вудсток, то молодь Радянського Союзу не мала нічого, навіть волі. Тутешнім хіппі доводилося не лише стояти за право на мир і любов. Як співали у 90-х, їм доводилося боротись за право мати право. Бути хіппі у Радянській імперії – це відчувати свободу тоді, коли решта давно змирилася з обставинами і навчилася перемагати у комсомолі, в партії і в Москві. Не піддатися цій системі і не погодитися на хибне – тоді це здолати цілі джунглі. Лишитися людиною, здатною любити в антилюдській державі – це справжня перемога сильнішого над слабшим. Перемога людини над однією шостою суші. Це був успіх. Саме у Львові у 60-х роках зародився український рух хіпі і став меккою для неформалів усього Радянського Союзу. Ця субкультура прийшла до Львова у 1967 році. Люди, які сповідували ідеологію хіппі, приваблювали молодь, яка не хотіла жити за радянськими стандартами. Їхнє життя не обмежувалося Львовом. Вони автостопом їздили тисячі кілометрів по імперії. Найчастіше у республіки Балтії, бо там було вільніше. Львівські хіппі тоді тусувалися переважно у Вірменському дворику, на сходах домініканів, у кав'ярні Вірменка, на Личаківському цвинтарі та у Святому саду.
слухали рок та говорили про віяння Заходу. Алік потрапив у це середовище ще підлітком, бо і сам у душі був таким бунтарем. За джинси Аліка вигнали зі школи і скерували до табору для важких підлітків, де він і познайомився з хіппі. Незважаючи на те, що завданням таких таборів було виховання молоді у кращих традиціях побудови комунізму, саме там він познайомився зі старшими хлопцями, які носили довге волосся і привозили зі собою платівки Бітлів, Ролінг Стоунс та Джиммі Гендрікса. Спочатку зовнішній вигляд, а потім Аліка привабила хіпова ідеологія – мир, любов, розуміння і антисовковість. Найперше Аліка вразила їхня доброта, братерство і любов. Як не дивно це звучить сьогодні, але то були дуже важливі християнські засади, цінності. І саме хіппі їх проповідували. Хіппі належать до таких людей, які не готові прогинатися перед кимось, не люблять бути машиною або її частиною, додатком до системи. Головне для хіппі – бути самим собою, не зраджувати своїм ідеалам, бути патріотом не на словах, а на ділі. Аби любити свою країну, своє місто, аби бути патріотом, не обов'язково вступати до якоїсь партії. У 70-х та 80-х роках у Львові діяли такі собі комсомольські оперативні дружини з боротьби з так званим хуліганством. Ті дружинники проводили свої рейди у кожному районі, забирали до відділку лише через джинси чи коротку спідницю. За потерті джинси Аліку дали 15 діб арешту, а його товариша на такий самий термін посадили за довге волосся. Могли побити, зняти хрестики, якісь атрибути. Львівські хіпі досі зі сміхом згадують історію про львівські гастролі Джиммі Гендрікса. У 70-ті роки хіпі збиралися на львівському цвинтарі, бо це привертало менше уваги. І якось 18 вересня 1977 року, у день пам'яті Джиммі Гендрікса, хіпі планували провести там рок-сейшн за участю групи «Супервуйки», легендарний львівський рок-колектив, одним з лідерів якого був відомий історик Ілько Лемко. Але усюди були свої сексоти, тому кадебісти якось дізналися про цей захід. Ну а далі усе відбувалося за стандартною процедурою. Довговолосих друзів хіпі з Литви, Латвії, Естонії, інших республік Союзу забирали просто з вулиці. Не тільки учасників цієї події, усіх, навіть художників звичайних забирали. Знімали відбитки пальців, перевіряли паспорти. Понад 70 патлатих юнаків тоді запроторили до райвідділку міліції. Хлопці правоохоронцям пояснили, що зібралися, аби відзначити День пам'яті Джиммі Гендрікса. Тоді міліціонери почали розпитувати львівську адресу Джиммі, аби його теж затримати. Коли недолугим служителям порядку пояснили, що він американець і вже давно помер, то вони почали клеїти затриманим політику. Бо юнаки начебто хотіли зірвати річницю воз'єднання Західної і Східної України. Так співпало, що річниця так званого їхнього єднання 17 вересня.
а День пам'яті Джиммі Гендрікса – 18-го. Хіпарям приписали антирадянщину та націоналізм, і частину хлопців запроторили на Кульпарківську до божевільні на 3 місяці. Взагалі, Кульпарківська лікарня була у ті часи знайомим і часто примусово відвідуваним місцем хіппі, бо рок, джинси і довге волосся у совку вважалися психічним розладом. А 20 вересня 1987 року хіппі у Львові організували першу політичну демонстрацію за гласність, перебудову, свободу і права людини. Це був перший такий захід в Україні. Змін хотіли усі. До них тоді приєдналося понад 200 львів'ян. Це сьогодні смішна цифра, а тоді така кількість дуже додала наснаги вільнодумцям. Тоді вони навіть написали свій маніфест хіппі, де чітко наголосили на потребі громадянських акцій. Після цієї політичної демонстрації про них говорили BBC та Радіо Свобода. Сьогодні Алік Олісевич з товариством однодумців видає альманахи у Львові. Пишуть про хіпі, батярів, дисидентів. Вийшла книга Олісевича «Революція квітів». Найголовніші цінності для Аліка – любов, чесність та братерство. Прикладом для нього залишається його батько, який пройшов війну та страждання у таборах, але залишився самим собою, не прогнувся під систему. Улюблені фільми Аліка «Генерали піщаних кар'єрів» та «Під стукіт трамвайних коліс». Ну а з книг він любить перечитувати «Львів понад усе» Ілька Лемка і записки українського самашедшого Ліни Костенко. У суспільстві часто побутує думка, що хіппі – це наркомани та алкоголіки. Алік Олісевич запевняє, що це нісенітниця. Він, до прикладу, противник алкоголізму. Одна річ випити 50 грамів доброго вина чи коньяку, інша – нахлятися до чортиків. До 30 він не вживав алкоголю взагалі, а наркотики і поготів. Хоча й не заперечує, що у товаристві хіпі такі явища часто траплялися. А взагалі хіпі з понад 50-річним стажем керується гаслом завжди залишатися самим собою, не плазувати ні перед ким, жити чесно, справедливо та насолоджуватися життям наповну. А якщо помічаєте, що застоюєтеся, то змінюйтеся, не бійтеся революції у собі. А ще наголошує, що його вигляд – то не забавка, а стиль життя.